Друзі, всім привіт! Давно не різали свинок, трохи прихворіли, з дітьми були вдома. Сьогодні ще ми вдома, трошки ремонтами зайнялися, і сьогодні в мене день народження. Робимо шашличок. Зараз хочу його перемішати. Добавляю трошки олії і будемо ще жарити. Де у нас свято таке гарне. Ось такий шашличок. Зараз перемішаю, пожаримо і будемо відпочивати. Це шашличок ми вакуумірували, він був у холодильнику. Наперед я зробила. Йому вже десь півтора тижня, відколи ми захворіли, ото я зробила. Запах просто неймовірний. Шашличок дуже файний. Так що будемо жарити, вам будемо показувати. Така красота. Друзі, ближче показую шашлик. Ось такий він у нас вийшов. Перемішала я його. Ось мене мої дівчата привітали таким тортиком гарним і такими квітами. Ще кульки і шампанське було. Починаємо приймати подаруночки. Будемо чекати гостей. І зараз Валера буде виходити жарити.